Ось тут є привід молотарки. І стоїть ось в цьому місці така зірочка, яка має з задньої сторони ось такий фіксатор. Ось він, бачите? Вона стерлася, і виходить, що коли ти включаєш молотарку, воно передавлює на 180 градусів і вона в нагрузці виключається. Тому підварили, підпаяли, тому що оцей стопор має з оцього місця переміститися в ось це місце і зафіксуватися. Але бачите, як він тут вже пропер борозду. Значить, наплавили, тут підігнули і ставимо назад, буде молотарка працювати. Зробили цей механізм. Вижимається молотарка, стала до упору і повертається зараз назад. Все працює.